Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар X-X. Я, короче, зараз ось в селі іду до вогню. Тут дощ іде, ну нічого. Мрячить, так сказано. Скажем. Ось дивіться. От такий ось вогонь. Так. Так, ось такий вогонь. Просто зняв я цей вогонь. Нічого знімати. Давно вже не виходив оцей на канал свій. Зачем я туди йду? Так. Ща придумаю ідею. Я все. У мене вже весь екран в дождю. Ну, короче, я придумав ідею. Божечки. Так, для цього нам знадобиться, я ось, до речі, поставив відерце з водою, щоб в екстрений случай. Короче, я беру кульбаба, вроде називається якось так. І в вогонь. Потім подивимося, як горить, і швидко вмикаємо воду. Зачем я вмикнув зараз? Так, зараз я акуратненько попитаюсь. На камеру, если что, я сейчас не дивлюсь. Так, пытаемся. Сейчас. Не получилось. Зараз ще попробуємо. Так. Так. Суваю. Короче, оце вже не годне. Ну, все одно, я ж його вогонь вмикав, так що воду його. Хоча зачем я його викидаю? Можна же ще з другої сторони. Фух. Так. Опа. Сейчас всуну в маган. Ой, господи, маган, мангал. Ой, господи. Так, ну. Не загорілося. Екшена не було. Возьму тоді. О, травинку. Головне довгу, щоб не поранитися. Так. О, божечки. Так. Все должно получиться. О боже, як тут жарко. Ай-яй-яй.
Всунув. Всунув. Ноль, ноль reaction. Короче, ноль реакції тут. Попробуємо ще щось зробити. Я вже весь мокрий тут. Ладно. Попробуємо, попробуємо. Що ж попробуємо? Камні не горять. <laughs> Я поняв, що пор. Ви вже догадалися, що я буду робити? Ну, здогадалися. Я попитаюся цю паличку в вогонь. Так, сейчас. Сейчас спробуємо дуже обережно. Ай. Ні, ну, чуть-чуть вогня насунулось. Ой, божечки! Чуть не грохнувся. Так, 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 так. Опа. Так. О, дивіться, горить. Чуть-чуть горить. Бачили? Бачили? Бачили, бачили? Ніколи так не дуйте, воно чуть-чуть возгорається. Так. Ні, я не буду його на смак пробувати. Так. Ще раз. Тільки вже другою стороною. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. О, божечки. О, боже. Бачили, бачили? Так, ладно. Промиваємо, щоб нічого не загорілось. Так. В принципі, це вже можна і в мангал кинути. Ну, надіюсь, загориться. Ладно. Вибачаюсь, не можу приблизити, весь мокрий. Ну, руки. Тому що обмивав. Зараз. Взяв ще одну паличку. Уже трохи довшу. Щоб не дуже. Так. Опа, опа, опа.
Уф. Горить так. Ви бачите, як горить? Все. Воно хорошо прогоріло. А тепер дякую, хвата. Бачили, хорошо прогоріло. Зараз ще раз спробую. Та ні, вже повторно не загориться. Ну все одно промиваємо. Воно ж під вогнем простояло. Так. Руки вже в цій грязні. Що не поробиш ради контента. Бачу, загорілося. Потухло. Загорілося. Потухло. Короче, там вам покажу. Вон, бачите? Загорілося. Ось бачили? Горить, горить. Все. Окунули водичку і вкидаємо. Так, ну, що б іще такого? Що? Тут, нет. Отут бачили? Короче, тут оцей, отут випало оцей, те, що я питався. І воно вже тут з вогнем було. Короче, я взяв і його загасив оцим. Тепер тут мало води. Надіюсь, вам цікаво, як оці палочки горять. Проходимо ми, проходимо. Зараз я ще раз буду. Ну, води, думаю, достатньо. Ну, не дуже достатньо. Так. Загорілось, потухло. Загорілось. Все, потухло. Так, я його промочив. Тепер з другої сторони будемо. А, так воно ще чуть-чуть гаряче. Так. Ай, всі руки боляче. Так. Промили палочку. Так. І в мангал її. На цей раз, думаю, не випаде. Хоча зачем її, коли промочив, в мангал кидати? Її можна вже просто в мангал кидати. Зараз я її ще по одну. Найшлася. Ідем ми, ідем. Так, зараз я вам вибачаюсь, тут у мене же я не можу дивитися в камеру і сунуть пальці в вогонь. Так що у вас буде отак. Так.
Так. Чуть, чуть-чуть. Саму малость прогоріло. Надо довше продержати, тільки як, коли на мене вогонь сунеться. Вогонь насувається. Сфоткаєте? Надіюсь, мене видно. Ладно. Короче, фоткайте. Сфоткали. Все. Если что, одмотайте. Так. Нормально, все. Наконец-то. Не. Должно загоріться. Ось бачите, зараз. Чуть-чуть буде. Так, у мене вже весь екран. Дощу. Или в каплях дощу. Короче, все. Оце промочуємо, бо я тут ще буду братися. Ні, воно ще гаряче. Короче, вогонь. Його нічого з другої сторони брати. Занадто мала. Дуже мала. Короче, я пішов. Боса. Боса. Вона довга. Надіюсь, гарно горить. Надіюсь, вона буде гарно горіти. Так, можна її прямо отсюда брати і жарити. Так.
Дім, ти не знаєш, як вона відкривається, ця штука?
Чого не горить? Уф. Пригоріло чуть-чуть.
Як вона
Саму малость. Так, ще чуть-чуть. Отак. Під великим надо. Бачу. Загнулось. Бачили, бачили? Ладно, все. Бульк. Бачили? Зразу одламало. Я думав, ця паличка буде фіналом. Ну вона не горить. А ця паличка не хотіла, щоб я її в вогонь. Ну я її знайшов. Це буде остання паличка на сьогодні. Остання. Короче, зараз. Це остання палка на сьогодні. Так. Тому що на вулиці точно хочу промокнути більше. Гори, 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 гори.
Не хоче горіти. Ладно, зараз ще раз під вогнем. Жалко, я не показав це на камеру. Опа. Так. Ну і горить. Короче, останній раз. Хорошенько так. Ну і ще один можна, наверное. Ніхто ж не проти. Ой, господи. Короче, все, промокаємо цю палку. Ну, а на сьогодні це відео буде закінчено. Все, пока. Щось тут грязна вода.